Вітаю гості мого каналу. Хочу сьогодні вам запропонувати рецепт смажених пиріжків з особливою начинкою. Для цього беремо пательню, наливаємо в неї олію, додаємо вершкове масло і висипаємо в пательню зелену подрібнену цибулю, доводимо її до в'ялого стану. Попередньо ми відварили рис, пересипали його в готовому стані вже в миску. До риса додаємо прив'ялену цибулю і попередньо відварні подрібнені курині яйця. Додаємо до начинки пів чайної ложки солі і пів чайної ложки перцю чорного меленого. Перемішуємо ретельно. Начинка наша готова. Тепер замішуємо тісто. Беремо кефір, можна і кисле молоко. Додаємо в нього одне яйце, одну чайну ложку солі і одну столову ложку цукру, три столові ложки олії. Перемішуємо все ретельно. Окремо просіюємо борошно і додаємо до борошна дві чайні ложки розпушувача для тіста. Замішуємо тісто таке, щоб не липло до рук. Дивіться по своєму борошну, можливо, вам знадобиться більше борошна. Замішуємо тісто, якщо потрібно, підсипайте борошно, доки у вас не перестануть прилипати тісто до рук. Ось таке тісто повинно вийти. Гладеньке. Кладемо його в миску, накриваємо плівкою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, щоб розійшлась клейковина. Тепер ділимо тісто на частини.
Обкатуємо кожну частину в колобок і накриваємо наші колобки плівкою. Хай трішки постоять. Тепер беремо начинку, розкатуємо варянички з кожного колобочка. Варянички повинні бути не дуже товсті, але й не дуже тонкі. Кладемо начинку і зліпляємо, як на вареник. Придавлюємо його так посередині і приходимо рукою, щоб вони добре прожарювалися на сковороді. Тепер беремо пательню, наливаємо в неї олію. Олії потрібно грам сто — сто п'ятдесят. Перевіряємо олію на дерев'яну лопаточку. Якщо йдуть пузирики, значить олія закипіла. Кладемо в неї пиріжки, прикручуємо середній вогонь і смажимо кожен пиріжок до рум'яного стану з одної і з другої сторони. Ось такі пиріжки у нас вийшли гарненькі, рум'яні, запашні, м'які, хрусткі зверху, шкоринка просто неймовірна. Це тісто не вбирає жир в себе, воно не черствіє, вони залишаються м'якими довго. Накривайте на стіл, гукайте родину, бережіть себе, бережіть свою родину, готуйте з любов'ю. Бажаю всім мира і добра.